За цим пораненням може бути внутрішня кровотеча. І ми можемо втратити, втратити бійця на цьому фоні. Що, приїхав? Все, йду. Що, позвонив вже? Добре. Зараз якраз привезуть трьохсотого. Мені треба, саме, саме головне, мені треба взяти дані, дані про поранених, бо ці дані, е, вони як первинна документація йдуть. І треба подавати наверх, кого везуть, з яким пораненням, е, попередити лікарню, що везуть саме з таким пораненням. Для чого? Для того, щоб підготувати бригаду хірургічну, чи терапевтичну, чи неврологічну, і щоб вже чекали бійця і надати йому допомогу.
Ну, фактически саме ближче воно, посадка.
Да, район Ольги.
У нього тут осколки.
Да, тут осколкове.
Куш? Не дергай руку.
Отакий кусок був,
Достав, був
Да ну не дергайте руку, дайте давление померить.
торчав просто.
Ну как?
Стоп. Дивись на мене. Это самое. Порядок, да? Що зараз безпокоїть? Механікою переміряйте давление.
Ну, голова перед цим крутилася.
Пере- Это самое.
Плохо було.
Плохо. Тошнота, рвота, это самое.
тошнота
Ну, тошноти такої, ну, трохи, так не було.
Це ось ось. Саня, сколько поранень правого плеча? Що ще там у нас? Живот і груди?
правого плеча, ліктя,
Давление, давление яке на гражданке було?
Лікті. Дальше.
сто шістдесят на вісімдесят.
черевної порожнини і грудної клітини.
сто шістдесят на вісімдесят?
Ну, наверное.
Все з правої сторони.
Есть.
Сереж, ми його відправляємо зразу.
Да.
Почуваєш себе добре, ні?
Так.
Более-менее?
Жар ще скинув.
Жарки много.
Зброя твоя забрала.
Бронік був?
Да, броник, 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 разгрузка, э, каска и автомат.
Бронік, розгрузка, каска.
Руку дай.
Чотири магазини.
Салфетка есть? Э, заряжай капельницу.
Мені тільки що якусь
Вика,
Яку?
Тобі де...
плече укололи.
Там же есть капельница.
четыреста это самое, с транексанкой.
Плече укололи, як
Дексаметазон.
Я понял, плюс. Что там есть?
Да.
Сняла.
Чуть-чуть ближе, чуть-чуть ближе. Сейчас, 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 сейчас.
Не.
Пластырину на руку.
Я пішов туди, набереш мене.
Це невеличкий кусочок нашої роботи. При- Привезли трьохсотого пораненого. Тут проводимо огляд, трошечки стабілізуємо, ставимо крапельницю. Якщо треба, там деякі препарати вводимо внутрішньом'язово або внутрішньовенно. І далі <clears throat> наша задача не тримати його у себе, а відправляти якомога швидше до лікарні. До нашої лікарні, де вже спеціалізовані бригади, лікарі, спеціалісти, вузькі, не вузькі, там вже його будуть, як кажуть, лікувати по повній.
А що ж конкретно, яка у нього поранення?
Поранення, у нього поранення, <clears throat> осколкове поранення правого плеча, правого ліктя, черевної порожнини справа і грудної клітини справа. Поранення неначе такі і, скажімо, не дуже, на перший погляд, серйозні, але поранення грудної клітини або, ну, не так, черевної ні, а грудної клітини може визвати, за цим пораненням може бути внутрішня кровотеча. І ми можемо втратити, втратити бійця на цьому фоні. То, як мені говорять, що твої бійці роблять? Вон сидять на, на лавочці, ногами дригають. Я кажу, моліться, щоб вони там сиділи і дригали ногами. Поки дригаємо ногами, значить нема у нас ні двохсотих, ні трьохсотих. Ну, завдяки тому, що техніки достатньо, ми можемо якийсь маневр робити. Треба там декілька поранених, значить ми можемо десь і дві машини, якщо треба, і три машини пошлемо. На, ну, на це вже не, не жаліємо нічого, ні машин, ні соляру, нічого. Ну, ноші хорошо. Ноші, ноші потрібні.
Чи
Я ж кажу, спочатку не хотіли їх брати, а потім все ж, все ж приходить, приходить, як кажуть, з опитом.
виявилось, да, що?
А, а досвід показує, що ноші такі, вони більш практичні, чим...
Та, да, а досвід тут такий. Вони в згорнутому, звісно, вигляді, але отакі.
Угу. О, хороші.
Угу. І вони такі прошиті, як ото ви казали, бо я розгортала, дивилася, вони прошиті, там, типа, ні, да, і, коротше, і є ці застібки, є, є ручки.
Ком... Угу, угу, угу. Прошиті, щоб не прорвались під вагою. Угу. Це хороші, це хороші
І е, кажуть, що типа, десь вже вони проходили то, як це, боєм, е, значить, випробування.
випробування бою.
Да, то сказали, всі порвалися, ці ні.
У нас такі випадки були. Ми евакуювали поранених орків. Таке було, і не раз було. Були і полонені, які не поранені, але були і такі, які ми довозили. Ну, одного ми не довезли, він е, помер в машині, е, сам, е, як він сказав, з Донецька. Е, Форма на ньому, е, берці були наші, наші ЗСУ, штани ЗСУшні, а верх орковський. Ну, у них форма така, вона зовсім не гарна, вона зовсім не гарна, такий вигляд має, як що її не прали в житті ніколи. Вона хоч і нова, то, то так виглядає, господи, що ж ти такий? А, ну, яке, яке відчуття? Ну, хочеться його придушити. Але, ну як, цього не зробиш. Цього не зробиш. Наказ нашого командира всіх орків доставляти, спасати їм життя тільки для того, щоб потім поміняти, обміняти на наших хлопців. Ну, краще поміняти на нашого солдата, ніж там, щоб він дуба врізав. Ну, кому від цього стане, стане краще. Читали листи у орка, у полоненого були. Син пише: я так пишаюсь тобою, тату, що ти цих бендеровців б'єш, вбиваєш. Син пишається. Це ж синові там, ми спитали, скільки років синові. одинадцять років. Він пишається, що його тато вбиває бендерів на чужій землі, в чужій, в чужій країні. Е, а потім пише, ну і класно, що ти там а, пральну машину віджав у них. Класно, класно. То, ну, тобто людина прийшла для того, щоб віджати пральну машину, віджати якусь побутову техніку, якісь, може, прикраси, де попадуться. Ну, ну це варвари. Тут, тут у нас маніпуляційний кабінет. Тут у нас маніпуляційний кабінет. А, значить, тут перев'язки. Перев'язки наші колеги цивільні роблять аналіз, можуть зробити багато чого, аналіз крові, можуть зробити кардіограму, є кардіограф. Ну, тобто є, є чим працювати, на чому працювати, отакі кушетки. Амбулаторія, амбулаторія відносно нова, ви ж бачите, непогана така зовсім і оснащена, і обладнана, і холодильнички в них є. Ну, все, все, абсолютно все, що потрібно для роботи, в них є. Бувало таке, але зараз такого нема, що от, аби ви тут не стояли, то сюди б не стріляли. Стріляють всюди. Стоять солдати чи не стоять, луплять всюди. Вони, е, орки — це люди, які, я ж кажу, ні, ні честі, ні совісті, нічого, ні відповідальності у них не закладено. Тата й мама там, видно, не, не заклали, мабуть, мабуть, поколінь десять назад це кудись відійшло і не прийшло більше до них. Ми ж, ми не такі. Як один командир Наш сказав бійцям з іншого підрозділу, якщо ви тронете отут в селі хоча б щось, велосипед, автомобіль чи що, людей нема там, люди повиїжджали, я вас, я вас сам покараю. Ну, це, це правильно. Ми не повинні бути, як вони. Ні в коїм разі. Як би нам не потрібен був автомобіль, але це не наш. І брати його не можна. Це аксіома. Мої бійці, я їх виховую так само, і у мене такі бійці, що ні, чужого ніколи нічого не візьмуть, можуть віддати своє. Це да. <laughs> Пішли. У нас тут е, ліки ті, які ми використовуємо. Це такий е, якби безлад, ну це безлад робочий, потім воно складується, а потім, коли наші поранені знову появляються, знову воно трошечки в такому вигляді. Ну, розбираємось, розбираємось. Е, мешканець Сполучених Штатів Америки, е, товариш нашого командира, такі класні аптечки для бійців передав. Небагато, але передав. Ми дуже йому вдячні. Це він не перший раз цю акцію проводить таку. Е, такі аптечки ми видаємо нашим солдатам в тому випадку, коли аптечки приходять, основні аптечки приходять в негодність. Тобі ж вони можуть там порватися, можуть посікти, може, тими ж самими осколками, або, або там за дерева цепляються, за колючки і трошки деруться. Ви ж, ви ж знаєте, що я свою аптечку не можу на вас використати, тільки використовуємо аптечку того солдата, який поранений. Отак. Так воно потрібно діяти. Пішли далі, покажу. Тут якби я працюю, і ще одна людина працює. Ноутбук, е, треба вести облік. Комп'ютер, ноутбук, комп'ютер амбулаторії, ноутбук – це мій власний. Е, облік треба вести, облік ведемо як в електронному вигляді, так і в паперовому, бо сьогодні ми в такій місцевості, де є електроенергія, можна використовувати ноутбук, завтра ми, можливо, будемо в другій місцевості, де не буде електроенергії, або буде з перебоєм, або ще щось. Я працював державним інспектором Державній службі з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Дніпропетровській області. Е, установа наша знаходиться в Дніпрі, в Дніпрі. А, а оскільки Кривий Ріг такий кусочок нічого собі, ми працювали з колегою, наш регіон був Кривий Ріг, Жовті Води, П'ятихатки, Софіївка, Широке, Апостолово, Нікополь. Часто і густо ми і там бували, ну і деколи в Марганці бували. Перевіряли, перевіряли, це контролююча організація, яка перевіряє ліцензійну діяльність. Перевіряли і тюрми, в тюрмах теж є медичні частини, і перевіряємо і там.
У такому віці, як у мене, навряд чи до мене б черга дійшла. Я міг би, але я не міг. Тому що треба було йти, йти країну захищати. Тому що мені три дня цього телепередач наших, оцього горя, мені хватило. І я вирішив ні. Ну, моя дружина таки відчувала, що я піду. Я завжди казав, що я, якщо якась тварюка на нас полізе, я піду. Скільки б мені років не було, і я пішов. Я прийшов в воєнкомат двадцять п'ятого, на двадцять сьоме мені контрольна явка, і сказали, через півтори години, двадцять сьомого через півтори години я вже забрав свій рюкзак і, і вже відправили мене. З двадцять сьомого, з двадцять сьомого лютого служимо, як і більшість тут. Тут, тут дуже багато з нашого слав-, славетного міста хлопців, дуже багато достойних хлопців. А треба було йти. У мене дві дочки, один зять пішов. Я, ми з ним зустрілися в нашому воєнкоматі. Не, він не говорив, що піде, я йому не говорив, що піду. <laughs> Він робить у мене на шиномонтажі, я заїхав, поміняв колеса з зимніх на літні шини на автомобілі. Поговорили. Ну що, не збираюся? Він, да, збираюся, не знаю коли. А ви? Кажу, та я збираюся, не знаю коли. А потім на другий день приходимо, ось мій зять і ось я. <laughs> Було приємно. Чесно кажучи, було приємно. А я кажу, ну що, моя Танюшка, моя доця тебе відпустила. Да, відпустила, треба йти. Ну, він у мене такий бойовий молодець. Хлопчина молодець. Ну, так і воюємо. Що я, що зять. І недалеко один від одного, але не бачились цей весь час. Багато хто воює. Воює мій колега і напарник по роботі. Він не набагато молодший, ніж я, зовсім не набагато. Теж воює. Що, приїхав? Все, йду. Чого я бажаю? Я бажаю, щоб ми перемогли якомога швидше. Оцих тварин вигнали, щоб оці тварі нам платили до багато-багато років.